Доброго дня, вас вітає компанія Autopark.ua. До нас заїжджає такий Peugeot Expert. Це 1,6 дизельний двигун. В нас іде 310 тисяч пробігу. Стан авто в досить гарному стані. Стан керма. У нас іде механічна коробка передач, п'ятиступка. Це в нас іде пасажир. Такий стан автомобіля. Купувався офіційно в Україні. Ззаду у нас відкриваються двері. Тут іде семимісна версія. Також тут розсувні двері. Автомобіль по техніці в ідеальному стані. Двигун працює гарно, ходова зроблена. По автомобілю стан збережений. Такий шикарний автомобіль у нас заїхав. Хто шукає для себе семимісний автомобіль для своїх потреб, сімейний, гарний, обслужений, то це ідеальний варіант для вас. Ми знаходимося місто Львів, кільцева дорога 60. Можете оглянути даний автомобіль, проїхатись, будь-які перевірки на СТО. Дане авто ви можете придбати за готівку, кредит, лізинг, USDT, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!